Добрий день, шановна футзальна спільнота. Починаємо пряму трансляцію матчу хронометрист Максим Мурга Київ та зараз момент тим часом не дійшов. І зараз ще один удар цього разу. Зараз Сніцаренко проти Пекнія діє. Сніцаренко пробиває, зараз він Лисюк у грі. Пробиває зараз Морено, стійка рятує. Якраз зараз моє бажання виконано. Зараз тим часом моментом може бути тут Ткачов, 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 зараз проти нього двоє суперників прострілює, зараз він. Ну і, власне кажучи, поки що у нас обидва дуже вдало грають. Три зараз після цього моменту Нікітін пробиває, це може робити зараз прямо в руки Лисюку, і зараз Лисюк пробиває одразу відповідь по порожніх воротах. Ми хто є хто і хто де. Зараз Суворов м'яч прохоплює, пробиває Суворов, Лисюк відбиває, добивання від господина. По другу тему під 23 хвилину гри загалом. Пекній зараз його передачу на Шилова, Шило пробиває, Шило, ближній кут, не забиває. З'являється, бачимо, у нас тут Горовий, тут леді якраз його не обікрав Сніцаренко. Якраз тут такий вийшов на зміну за моментом часу, UkrCapital Trade пробиває зараз по воротах Салтана Волинь. У нас вже позиційна атака пішла, зараз помиляється Сніцаренко при передачі Романовський, але тут його обкрадає, тут таки Сніцаренко, Сніцаренко пробиває, Сніцаренко забиває зараз Денис Сніцаренко! Був поруч із ним у нас справді Господенко, але зараз Денис Сніцаренко по-капітанськи сам усе вирішує. І на початку 28-ї хвилини цього поєдинку забиває у нас Денис Сніцаренко. Кину наразі для Нікітіна, зараз він йде пас на напрямку Сніцаренко, той м'яч приймає. І пас під удар зараз Ткачова, Ткачов зараз не провалив, зараз пробиває поперечно влучає. Нікітін сам іде вперед, віддає пас на Мельника, якраз помиляється він при передачі. Корнєв, Корнєв, Корнєв пробиває, Нікітін зараз пропускає от відповідь одразу. І рахунок стає 1-1 у нас. Корнєв скористався якраз помилкою Нікітіна при передачі на Мельника. Він помиляється і зараз розганяє контратаку Сніцаренко, про що він сам іде. Чому тут зараз не віддав пас на Морено, я не знаю. Зараз якраз Морено. Одразу відповідь від UkrCapital Trade, удар Нікітін у грі. Ну зараз хіба що Мельник вже почав виходити. Помиляється зараз Нікітін і зараз вона по порожніх воротах забиває у нас Федосюк. 2-1 у нас рахунок стає на 32-й хвилині. Недалий розіграш зайвого гравця у нас був у виконанні. Бачимо, буде аут для SkyUp-Київ Футзал-2. Просить м'яч Морено, Морено за цей м'яч отримує Морено, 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 далі пас віддає. Сніцаренко, далі пас на Морено, знову пробиває Морено, Лисюк рятує свою команду. Ткачов зараз м'яч перехоплює, дає зараз пас на Морено. Морено, пробиває Морено, Лисюк знову у грі. Пробиває зараз Морено і знову Лисюк у грі.
Простір зараз на п'ятачок тут буде власного проходу, якраз перший гол ворота Нікітіна. Ну і зараз якраз такою знову Capital Trade тут невеличке непорозуміння. Помиляється Сніцаренко, зараз що буде удар по порожніх воротах, буде, зрештою стійка рятує зараз. Що ж, Олексію, програли сьогодні ваші підопічні з мінімальним рахунком. Що можете сказати одразу по цій грі?
Та я не дуже полюбляю. Ну, програли, так, не пройшли, але я не дуже полюбляю якісь там, там зверху фрази. Але, ну, так, пройшла команда суперника, але по цих двох іграх, по моментах, по тому, як проходила гра, ми були набагато краще. Я вважаю, що ми, мабуть, вони пройшли, я їх дуже поздравляю, але ми дуже раді з того, що ми дуже добре грали. Команда UkrCapital дуже потужна, одна з найсильніших, мабуть, у Києві. І ми зробили дуже багато складнощів для них. Создали купу моментів, і їм було дуже-дуже складно в цих іграх. Тому хлопцям дякуємо.
Сьогодні довелося вашій команді грати фактично майже весь матч. Шість польових гравців, фактично не було таких двох четвірок рівноцінних, хіба що в одній зміні Мельник вийшов. Чи додавало це саме складнощі по цій грі?
Ну, ми вже другий матч так грали от на кубок, тому що, ну, ті хлопці молодші, вони не мають такої впевненості, і в таких матчах їм поки що, ну, складновато входити в таку гру, де, от, ну, як ви сьогодні побачили, що одна помилка, вона закриває там шлях вгору. Тому їм поки трошки важко, вони наберуться опита і будуть грати, я думаю, що більше згодом.
Сьогодні от якраз сталося так, що два моменти, якраз два пропущені голи були після того, як невпевнено зіграв ваш основний вратар сьогоднішній Арсеній Нікітін. І як тренер воротарів, от можете саме ці два епізоди прокоментувати?
Та це просто молодість. Це просто молодість і невпевненість, тому що всі через це проходили. І, ну, от, як приклад, то скільки Саша Сухов свого часу помилявся, кудись біг, щось робив. Всі мають пройти, в нього дуже гарне майбутнє, в нього є всі якості, які має володіти воротар теперішнього часу, але треба через все це проходити і вчитися, і слухати. Не тільки робити так, як тобі іноді забажалось в даний момент.
Ну і далі у вас вже друге коло першої ліги. Які задачі ставити вже на друге коло?
Перш за все, награвати молодь, перш за все, здобувати впевненість і зростати. Звичайно, ми будемо намагатись набрати якомога більше очок і не так далеко там зона плей-офф, яка там буде. Але перш за все, це от, щоб більше було таких от ігор, в яких вони розуміли, що вони можуть грати із там грандами першої ліги, міста Києва, що вони можуть легко грати на рівних і навіть краще, ніж команди, ті, що є зараз там в першій лізі. Це перше завдання.
Дякую. Андрій, вітаємо з перемогою та виходом у наступне коло. Що можете одразу сказати по сьогоднішній грі?
Дякую за вітання з перемогою. По сьогоднішній грі хочу сказати, що наша команда зіграла дуже добре. Десь ми витерпіли, перетерпіли важкі моменти і вилізли з 0-1. Забили дуже важливі голи, і за рахунок цього ми перемогли сьогодні.
Сьогодні можна сказати, що вашу команду фактично вивів у наступний раунд Андрій Лисюк, ваш вратар, що можна сказати саме по його грі сьогодні?
По Андрію можу сказати тільки одне. Він сьогодні доказав, навіщо він прийшов в нашу команду. Він, воротар – це завжди півкоманди. Він сьогодні нас спас, виручив у багатьох моментах. Тому йому тільки респект, тому що майже нереальні м'ячі він відбивав, вношував віру в нашу команду, тим самим нас окриляв, і нам було за рахунок цього трошечки легше.
Чи можна сказати, що саме той другий гол, який був забитий, це саме головний ключовий епізод цього поєдинку?
Так, це був ключовий епізод матчу. Нам стало легше. Команді SkyUp вже прийшлося йти п'ятим гравцем, а нам вже було трошки легше. Ми сіли, в них, вони грають в 6 людей, тому їм десь було важко, вже удар не такий сильний йде. Я вважаю, що їм десь було важко, хоча в них був момент все одно, Лисюк відбив цей удар. Ну, команді суперника тільки великий респект, вони молодці великі, дуже гарно грають. Ну, трошечки опиту їм ще пограють, в першій лізі, і, думаю, на першу команду гравці підійдуть в доброму стані.
Які сподівання тепер на наступний раунд і на жеребкування?
На наступний раунд, нам, в принципі, все одно з ким грати. Головне, хочеться, щоб не київська команда, щоб десь якийсь був новий опит, поїхати на якийсь виїзд теж з гарними футболістами. Сьогоднішній опит для нашої команди так само дуже, дуже великий, тому що ми ж почали з першого етапу, вже пройшли 3 команди. Будемо намагатися якомога далі дійти. Не будемо там казати, що хочемо там грати в фіналі, але будемо намагатися своєю грою доказувати, що ми не зря граємо в Кубку України.
Дякую.
Дякую. Все.